Я не знав його особисто, але від цього не менше пустоти всередині після новини, що він загинув. Ми наче намисто якось. Сумно вщент, бо втрата кожного чорна прірва, яку неможливо заповнити чимось. Я не знав його особисто, але спільні цінності, болі і мрії зробили нас більш ніж рідними, по війні побратимами. І крізь тіло кров'ю вимите душа чиста-чиста, дивиться зверху і закриває небо над нами своїми безмежними крилами. Я не знав його особисто, але ясно відчув, як поруч ум'якло плече, як всередині щось оніміло, і ноги як вата, так наче серце, яке особисто не знає очей, але осягає братську залежність і відчуває всім тілом біль втрати.